Ця штука перетвориться в це. Ця штука врятує твій скучний урок. І це сервер ігрова приставка чотири в одному. От уяви, ти сидиш на уроці хімії, фізики, вчителька пояснює, чи то щось на арабському, чи на марсіанському. Пів класу вже спить, на задніх партах хлопці хрестики-нулики луплять, а в тебе ні телефона, ні папірця, тільки скучна електронна книга, на якій навіть ігри не пограєш. Ну от навіть хрестики-нулики тепер хлопці не грають. Але ти вриваєшся з портативним сервером приставкою чотири в одному, і урок стає менш скучним? Так, врубаєш сервер, під'єднуєш книгу по Wi-Fi і лупиш хрестики-нолики, кораблики, і навіть можеш переписуватися, кидати один одному відповіді на контрольну. А сервер маскується під звичайний годинник, якщо надіслати в чат цифру десять. Цей пристрій дуже крутий. І в цьому відео ми зробимо цю круту штуку, а в кінці для всіх моїх підписників буде бонус. Отже, всі нотатки в мене в описі цього відео. З вами я, Їжачок, і канал ArduHelp. Поїхали! Отже, відклеїмо цей дисплей з нашої коробочки, але так, щоб його не поламати. Робимо заміри всіх компонентів, щоб потім все зійшлося. Екран і E S P. Ось зробив такий невеличкий стенд, де ми можемо подивитися, як це все буде виглядати в реальному розмірі. Екран, звісно, я потім пересуну над E S P, але поки що хай буде так. І в коробочку. Але треба не забути про цей транзистор і цей резистор, який виключає всю систему. Без нього система буде завжди ввімкнена. Пиляємо нашу плату. Розпиляли, а тепер припаюємо вемос D один Mini. Припаяли. Також я ще припаяв зверху дисплей. Я вже ззаду всі проводки запаяв, під'єднуємо до живлення. Ось, до речі, вся схема. Під'єднали, E S P включилося, а дисплей не включився. Я думав, що він вже згорів і хотів міняти, але потім я перевірив і знайшов, що цей контакт танцює так само, як оцей Амогус. І тому треба його гарно пропаяти. Я пропаяв, але все одно якісь баги були, тому пропаюйте контакт добре. Я ще додав ось таку ізоленту, щоб конденсатор не замкнули на корпус E S P. І тепер додаємо роз'єм живлення. Ось так. Припаємо його також.
Ось так припаяли. І ось так все дивиться. Тепер я припаю ці кнопочки плюс до плюса, мінус до мінуса, а також провідки живлення проводжу назад плати. Але коли я все запхав в корпус, кнопки реагують один на одного, тому що в кожній кнопці має бути своя безпечна зона реагування. А вони всі разом, тому реагують один на одного. Ніби якесь диско. Щось таке збоку. А най його. Можна використовувати також оці безшумні кнопки, але в мене їх нема, тому я використовую, звичайно, сенсорну одну. Ось цей середній провідок припаюється до контакту D вісім по схемі. Не забуваємо про світлодіод ззаду. Ось тепер наша батарея з платою захисту, припаємо до неї вимикач замість того транзистора. Ось так, опа. І замотимося ізолентою. Тепер показую, як працює цей пристрій. Вмикаємо його вимикачем. Він завантажується. Якщо нічого не нажимати, то буде режим один, точка доступу. А якщо нажати кнопку, то він під'єднається до wifi, який в нього є в пам'яті. Я включив точку доступу, ось вона вже є, wemos називається. Пароль вказаний в прошивці. Тепер заходимо в Google Chrome за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім чотири один. Перезавантажимо, ні в якому разі не від'єднуємося від Wi-Fi і вводимо пароль тест англійськими маленькими буквами. І будь-який нікнейм. Все, ми зайшли. Я поставлю, щоб вам було видно, що відбувається збоку. Оцей прилад. Якщо ми сюди напишемо цифру десять, то на нашому приладі вискочить точна година з нашого телефону. Якщо ми сюди щось напишемо і надішлемо, так, не насилається чомусь. Ага, в мене телефон від'єднався від Wi-Fi. О, вже знову під'єднався. Ми знову перезавантажуємо сторінку. Вводимо пароль і нікнейм. І тепер, якщо сюди щось написати, два рази натиснути і надіслати, то воно прийде на нашу чарівну коробочку. Тепер напишемо щось інше. Надсилаємо, і воно також прийшло навіть з нікнеймом, який ми вказали. А щоб подивитися, якщо у вас немає цієї коробочки, заходимо по ось цій адресі. Копіюємо її. Заходимо по ній, але замість слова ай пі вводимо адресу, яку ми писали. сто дев'яносто два сто шістдесят вісім чотири крапка один.
Ось так вона завантажується. Тепер ось тут з краєчку збільшуємо, щоб вам було видно добре. Пише те, що ми останнє писали. Оце повідомлення, бачите? Ось тут. Все, можемо виходити. І це повідомлення приходить всім, хто під'єднаний до цього пристрою. Ось так. У мене телефон не хоче підключатися до цієї точки доступу, тому що немає internet. Ось так все зібрано. Це перша версія гри. Тут є тільки машинка. Це буква А. А ось вже версія, яка вже є в нашому релізі. Буква А — це машинка, а буква О, що пересувається, це є каміння. Від них треба ухилятися, нажимаючи на кнопку. Ось я вам трішки пришвидшу, щоб швидше гра пройшла. Ось так. Мій рекорд дорівнює ста тридцяти п'яти пропущеним камінням. Ось так. Все, я програв. Тут найкраще, тут зараз, скільки ви набрали, а це місце перс... Отже, ось так було, а так стало. І ось така красива прокрутка під кольоровим світлом. Дякую, що дивилися. З вами був я, izachok, і канал ArduHelp. До нових зустрічей! Цей проект був достатньо складний, я його дуже довго робив, так що підпишіться, щоб була мотивація ще робити. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. За вас лайк, коментар. І що ще, може, ви придумаєте, також скидайте. До речі, бонус. Придумайте гру, яка керується всього лиш одною кнопкою, і напишіть в коментарях. Дякую, пока!